Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
У ДТП в обласному центрі Волині на смерть розбився підліток. Серійного вбивцю засудили до довічного ув'язнення. Трамп оголосив у США 8 травня День перемоги у Другій світовій війні. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 2 травня. В студії працює Софія Мартинюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про сумне. Експертиза підтвердила загибель у Донецькій області солдата Тараса Корніюка з Луцька. Про це 2 травня повідомила прес-служба Луцької міської ради. Лучанин Корніюк Тарас 1986 року народження був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду стрільця десантно-штурмового відділення. Солдат загинув 19 жовтня 2023 року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі села Новомихайлівка Донецької області. У Харківській області загинув старший лейтенант Сергій Косей з села Нуйно Камінь-Каширського району. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Сочичненської громади. Сергій Косей 1991 року народження свій бойовий шлях розпочав у 2022 році. Старший лейтенант загинув 30 квітня 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу села Вовчанські Хутори Харківської області. У Сергія Косея залишилася дружина та троє дітей. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття близьким загиблих воїнів. На вулиці Захисників України, колишня Гордіюк, сталося ДТП за участю будівельного крану. Кран збив жінку з немовлям, коли вона з коляскою переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. На місці подій працювала швидка, утворилися затори. Попередньо відомо, що усі учасники подій живі. Дитину госпіталізували, подробиці згодом. Внаслідок ДТП у Луцькому районі загинув неповнолітній ще один хлопець у реанімації. Про це повідомили у поліції Волинської області. У рамках кримінального провадження слідчі з'ясовують обставини ДТП. Аварія трапилася 1 травня близько 23-ї години у Струмівці на кільці кругового руху. Водій мотоцикла не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожньої обстановки, в'їхав на клумбу кільцевого руху та зіткнувся з дорожнім знаком. Від отриманих травм 17-річний хлопець загинув на місці подій. Інший, його одноліток, житель Підгайців, отримав ушкодження, його госпіталізували до реанімації. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження.
На Волині судитимуть одесита, який разом з спільниками дурив пенсіонерів за старою схемою «Ваш родич потрапив у ДТП». Про це повідомили у прокуратурі Волинської області. Шахраї телефонували літнім людям, представлялися лікарями і розповідали, що їхні рідні в аварії та терміново потрібні гроші на операцію. Потім приїжджав так званий кур'єр і забирав усе, що вдавалося витягнути. 18 березня в Луцьку чоловік провернув дві такі спроби. 93-річний пенсіонер віддав йому 2 тисячі гривень і 400 доларів, а 85-річна жінка – 55 тисяч гривень. Також із квартири пенсіонера зникли золоті прикраси. Шахрая затримали того ж дня і взяли під варту. Його спільника ще шукають. Понад 6 мільйонів гривень з обласного бюджету Волині спрямували на оздоровлення ветеранів, їхніх сімей і родин загиблих захисників у 2025 році. Виділення коштів стало можливим за ініціативи очільника області Івана Рудницького. Про це повідомив заступник голови ОВА Тарас Шкітер під час наради з представниками ветеранських спільнот і фахівцями громад. Разом з тим, заступник очільника області закликав громади також передбачити відповідні програми та фінансування на місцевих рівнях. Отож, як пояснила керівниця обласного управління з питань ветеранської політики Віта Прокопчук, найближчим часом спеціалісти з ветеранського супроводу отримують чіткий алгоритм дій, як надавати таку допомогу. До того ж, під час наради Тарас Шкітер повідомив, що область подала на Мінветеранів потребу за збільшенням кількості таких спеціалістів для можливості ширшого вирішення питань на місцях. Окрім цього, на зустрічі обговорювали інші актуальні питання: повторне проходження медкомісії, складнощі з оформленням робочого стажу за кордоном, роботу пенсійного фонду та виплати житлових компенсацій. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Російські війська атакували Запоріжжя. Одна людина загинула, ще 28 поранені, повідомили у ДСНС. 1 травня російські війська завдали масованого удару БПЛА по Запоріжжю. Пошкоджені багатоповерхівки, заклади освіти та об'єкти інфраструктури. За однією з адрес сталося руйнування багатоповерхового житлового будинку та пожежа. Рятувальники проводять пошуково-рятувальну операцію. Попередньо одна людина знаходиться під завалами. Крім того, за двома іншими адресами пожежники загасили займання 5 гаражів. Крім того, РФ здійснила масовану атаку БПЛА на ремонтний завод Укрзалізниці в Запоріжжі. Пожежу гасили до ранку, повідомила прес-служба компанії. Двох людей поранили, також виникли пожежі на двох підприємствах внаслідок російської атаки у Дніпропетровській області, повідомив голова ОВА Сергій Лисак. Вночі агресор атакував БПЛА Слов'янську громаду. Попередньо постраждало двоє чоловіків. 47-річного пораненого госпіталізували в стані середньої тяжкості, інший потерпілий лікуватиметься амбулаторно.
Одна людина загинула, ще одна постраждала внаслідок російських ударів по Харківщині увечері 1 травня та вночі 2 травня. 2 травня російські війська атакували центральну частину Херсона з безпілотника, внаслідок чого поранено двоє чоловіків, повідомляє Херсонська міська військова адміністрація. Ворог вдарив по парковці, через що згоріла одна автівка, ще кілька пошкоджено. Також вороже Міноборони заявило, що вночі 2 травня засоби ППО нібито знищили 121 український безпілотник на території окупованого Криму і кількома регіонами РФ. Телеграм-канали повідомляють про вибухи в низці населених пунктів у Криму. Телеграм-канал «Кримський вітер» повідомив, що в Севастополі, Джанкої, а також в інших містах, де розташовані аеродроми окупантів, лунали вибухи. Інформацію про вибухи підтвердив і псевдогубернатор Севастополя Михайло Развожаєв. На Одещині трапилось ДТП за участю поліцейської та дитини. Про це повідомили у поліції області та мати постраждалої дівчинки Тетяна Коновалюк. Як відомо, аварія трапилась 29 квітня близько 17:00. Зі слів матері, співробітниця поліції задивилася в телефон і наїхала на семирічну дівчинку. Все відбувалось на очах у батька дівчинки, який спостерігав, як та переходила дорогу. Він одразу зателефонував до поліції, яка в свою чергу викликала швидку. Дівчинку оглянули лікарі, вона отримала незначні садна. Наступного дня, за словами Тетяни Коновалюк, її чоловік прийшов в поліцію дізнатися інформацію про розслідування справи. Його з відділку нібито передали представникам ТЦК для мобілізації. У поліції додали, що перевірка водійки на стан сп'яніння показала, що вона була твереза. На час службового розслідування поліцейську відсторонили від виконання службових обов'язків. Тож на водійку склали адмінматеріали. На Буковині рятувальники знайшли тіло 13-річної дівчинки, яка зникла 11 квітня. Про це повідомили у ДСНС. До пошуків залучили поліцію, кінологів, водолазів та фахівців гірської пошуково-рятувальної групи. Вони прочісували місцевість, берега річки та прилеглі водойми. Після кількох тижнів напружених пошукових робіт в селі Чагор та навколишніх територій з допомогою дрона надзвичайники знайшли тіло дівчинки у річці Прут поблизу села Остриця. Масштабна афера з акціями підприємства «Мотор Січ», СБУ та Офіс генпрокурора викрили схему, за якою з компанії вивели контрольний пакет акцій і продали його за 650 мільйонів доларів. У Монако затримали сина колишнього президента підприємства. За версією слідства, він разом із батьком допоміг провернути оборудку, штучно знизити вартість акції, скинути їх, а потім передати офшорам, які належали родині.
Згодом активи легалізували через продаж за кордоном, а прибутки вклали в елітну нерухомість у ЄС. У справі провели обшуки в Монако та Запоріжжі. Синові експрезидента оголосили підозру у відмиванні майна в особливо великих розмірах. Йому загрожує до 12 років з конфіскацією майна. А його батька, колишній очільник Мотор Січі, нині під вартою за співпрацю з Росією. Тепер йому інкримінують ще й розкрадання та відмивання активів. СБУ повідомило про підозру жінці, яка 1 травня намагалася вбити волонтера та активіста Сергія Стерненка. Про це повідомили в СБУ. 45-річну уродженку Одещини, яка жила в Києві, завербували російські спецслужби. Вона шукала підробіток в інтернеті і погодилась на роботу.
За матеріалами справи, спершу на замовлення кураторів вона вела спостереження за визначеними автівками, фотографувала їх та передавала інформацію своєму контакту. Згодом агентка почала отримувати нові завдання. Зокрема, за інструкцією свого куратора мала виготовити саморобний вибуховий пристрій, а також змінила місце проживання, тобто переїхала в квартиру у центральній частині Києва.
У квітні почала стежити, а 1 травня отримала команду ліквідувати активіста Сергія Стерненка. Нападниця вистрілила в Стерненка біля будинку, одна з куль влучила йому в ногу. Її затримали співробітники СБУ. Під час обшуків знайшли телефон із листуванням з російським куратором та компоненти вибухівки. Жінці інкримінують державну зраду та замах на вбивство на замовлення. Їй загрожує до 15 років тюрми. В Україні засудили серійного вбивцю громадянина Узбекистану, який за 6 років забрав життя 11 людей. Його жертвами стали українець, литовець, грузин і співвітчизник. Люди були різного віку – від 35 до 81 року, як чоловіки, так і жінки. Злочинець діяв по одній схемі – входив в довіру, спілкувався з людьми, пив із ними, а потім, коли вони втрачали пильність, жорстоко вбивав. Душив або бив камінням, забирав гроші чи дрібні речі. Найдорожче, що забрав у жертви – телефон за 1600 гривень та 5 тисяч готівкою. Одному з потерпілих пощастило вижити.
Побачив, що я приходжу до тями, з ноги обратно мене вирубив.
Зловмисник втік, залишивши потерпілого без свідомості. Чоловік вижив та надав покази поліції, однак його здоров'ю завдано непоправної шкоди.
Викрили серійного вбивцю після нападу на продавчиню квітів у Києві. Щоб увійти в довіру, він розбив вітрину у сусідньому кіоску, сказав жінці, що це зробили перехожі. Запропонував разом усе полагодити. Після розмови пішов, але вночі повернувся і вбив її, завдав 34 ножових поранень. Забрав гроші з каси та прикраси. Камера зафіксувала момент нападу і вже за добу поліція його затримала.
На допиті він зізнався не тільки в цьому вбивстві, а й детально розповів про інші. Серед убитих вантажник, будівельник, пенсіонер, охоронець, безробітні. Суд виніс йому найсуворіший вирок – довічне ув'язнення. Далі до новин світу. Президент США Дональд Трамп оголосив, що 8 травня у Сполучених Штатах відзначатиметься День перемоги у Другій світовій війні, а 11 листопада у Першій світовій війні. Повідомив Трамп у соцмережі. Багато наших союзників і друзі святкують 8 травня як День перемоги, але ми зробимо набагато більше, ніж будь-яка інша країна. Для досягнення переможного результату у Другій світовій війні цим я перейменовую 8 травня на День перемоги у Другій світовій війні та 11 листопада на День перемоги у Першій світовій війні. За його словами, незважаючи на те, що ми виграли обидві війни і ніхто не був поруч з нами за силою, хоробрістю чи військовим блиском. Але ми ніколи нічого не святкуємо. Це тому, що у нас більше немає лідерів, які знають, як це робити. Ми знову почнемо святкувати наші перемоги, зазначив Трамп. Російські спецслужби отримали вказівки організовувати теракти у кількох регіонах РФ під час святкування 9 травня, щоб звинуватити Україну та мобілізувати населення для війни, повідомляє міжнародна розвідувальна спільнота «Інформнапалм» з посиланням на інформацію, отриману від агентурної розвідки. За попередніми даними, на високому рівні у структурі військових силових відомостей були надані вказівки організовувати теракти в низці регіонів РФ. Зокрема, розглядаються такі міста, як Хабаровськ та Улан-Уде. Ну, якщо у вас є більше інформації і ви бажаєте поділитись нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас в студії працювала Софія Мартинюк. На цьому наш випуск не закінчується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайте.